Наш собор відвідала делегація конгресменів С Ш А на чолі з сенатором, які були ознайомлені з історією нашого собору, з святинями нашого собору. І саме головне, з тією трагедією, яка сталася двадцять третього липня з нашим собором. І ті наслідки вони самі побачили, що трапилось, і побачили те, що вже зроблено, що відновлено. І саме головне, що дуже їх вразила історія про ікону Касперівської Божої Матері, яка знаходилась в соборі, яка вціліла. Про неї вони питали декілька разів. Дуже хотіли знати більше інформації про її історію, про те, як вона неодноразово захищала наше місто під час війн. І далі вони неодноразово запитували про неї і дуже цікавились історією цієї ікони. І один серед конгресменів, це конгресмен від Нью-Йорку, Том Суозі, він саме більше був вражений Касперівською іконою Божої Матері, і на згадку я йому подарував копію нашої ікони, а він мені на згадку подарував значок конгресмена, свій значок, на якому зображено Капітолій і номер його виборчої дільниці. Також конгресмени задавали дуже багато питань, і вони цікавились православ'ям в нашій державі, що відбувається з православ'ям, що відбувається з церквою. І серед них, серед конгресменів, було декілька конгресменів, які дуже добре володіли інформацією. І на всі питання, які поставили до мене конгресмени, на всі були отримані відповіді, яка повністю їх задовольнила. А ми сьогодні нагадуємо, що все, що робиться в нашому соборі, відбувається за кошти небайдужих людей і за кошти Одеської єпархії. Всім дякуємо за підтримку, за ваші молитви і закликаємо, щоб і надалі ви допомагали нам відновлювати наш собор.
Joni Ernst. Thank you, Father.